Безпека, комфорт та цілодобовий доступ – головні вимоги до облаштування захисних споруд у місті. І саме цим нормам повністю відповідає укриття міської гімназії номер два. По території закладу розміщені вказівники, які допоможуть місцевим швидше дістатись до укриття, а також номер телефону чергового. Наявні аптечки, вода, санвузли, інтернет, розетки для підзарядки гаджетів, дитячі куточки та місця, де можна присісти. Далі Ксенія Сушко завітала до міської бібліотеки, де провели захід за участю художньої школи.
Локація бібліотеки – це дуже чудова локація, яка спонукає нас до творчості. Тут є і знання, які ми можемо бачити у вигляді книжок, а також творчі фантазії, з якими прийшли наші учні. Література рефреном йде, образотворче мистецтво – це відтворення того, що вони чують по тексту, і легка музика, яка, ну, дає такий дуже приємний фон.
Окрім малювання, в одному із залів бібліотеки облаштували невеличкий кінотеатр. Тут проходять сеанси мультфільмів. Бібліотека має укриття, до якого під час повітряних тривог проходять усі її відвідувачі та мешканці прилеглих будинків.
Оголошується тривога, ми закриваємо захід, тобто згортаємо всю діяльність, ми переходимо у підвал, ми перечікуємо в підвалі, ми там теж у нас є певні розваги для них, ми підготовлені, там у нас і, і такі вікторинки є, і такі ці моменти, що там дітки помалювати могли.
Бібліотека запрошує читачів до своїх залів з дев'ятої години ранку до восьмої години вечора.
Вихідний день, але е, тут так людненько, є діти, є, є діти, є дорослі, йдуть в кінозалі покази мультфільмів, тут художники, там відвідувачі, мами читають книжки, тобто бібліотека працює. Я знаю своїх керівників, які відповідають за ті чи інші заходи, які необхідно здійснити. От все по плану, як планували, все працює.